Привіт, Кривий Ріг знову. Я зараз знаходжусь на Сухій Балці, коло кав'ярні, але не просто п'ю каву тут. В цьому будинку, де знаходиться кав'ярня, ми продаємо двохкімнатну сталінку для вашої родини. До речі, кава тут також смачна. Прямо коло будинку знаходиться зупинка Суха Балка. Перейшовши дорогу, ви зможете і полікуватись, і купити продукти. Також, якщо у вас є песик, ви можете купити йому корм. Вийшовши з будинку, ви зможете купити собі сезонне взуття. Прямо коло дому знаходиться і школа, і дитячий садок. Це буде зручно і вам, і вашим дітям. Будинок хоч і знаходиться на червоній лінії, але шуму тут немає, тому що вікна виходять на приватний сектор. Квартира знаходиться на зручному другому поверсі. В цьому під'їзді замінена повністю електрика. Хоч квартира і під ремонт, але тут вже багато чого зроблено. Наприклад, одне із перших – це замінені дуже хороші сучасні двері. Сталінка – це завжди простір. Тут є двозонний лічильник. Також в квартирі замінена вся проводка. Вам лишилось тільки зробити натяжну стелю. Це кімната з виходом на балкон. Тут вже замінені вікна. Балкон, він повністю зроблений. Вікна балкону виходять прямо у двір. Ця квартира двохкімнатна, але власники, так як мали двох дітей, розділили її на три кімнати. Ви можете зробити собі тут кабінет і спальню, або ж прибрати стінку і зробити ще одну повноцінну кімнату. Тут чудовий вигляд з вікна на приватний сектор. Тут ніякого шуму і природа. Залишається дитяча горка з місткою шафою і совою. А зверху дуже комфортне ліжечко. В цій кімнаті також є одне ліжко, вам лишається купити тільки матрас. Кухня сім і п'ять квадратів, сучасна плита, газова колонка, ви будете завжди з теплою водою, а також лічильник на газ. Також замінене вікно і чудовий вид. Санвузол тут роздільний, як на мене, це дуже комфортно. При бажанні ви можете зробити його сумісним з ванною. У ванні замінена каналізація та труби на воду. Якщо вам сподобалась саме ця квартира, не зволікайте, пишіть нам та телефонуйте і записуйтесь на перегляд. Ми чекаємо саме на тебе.